Вітаю вас в ефірі ua Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк і сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Колишній начальник управління освіти Чернівецької міської ради Сергій Мартинюк хоче через суд поновитися на посаді. Сьогодні в Україні стартує реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Про ці та інші теми далі у випуску. Колишній начальник управління освіти Чернівецької міської ради Сергій Мартинюк хоче через суд поновитися на посаді. У своєму позові просить суд скасувати розпорядження секретаря міської ради Василя Продана щодо його звільнення та отримати стягнення зарплати за час вимушеного прогулу. Чернівецький окружний адміністративний суд повернув Сергію Мартинюку заяву на доопрацювання. Він каже, неточності у заяві вже виправив.
Я вчора вже все заніс до суду, вже всі папери черговий раз передані до суду. Як вони пояснили, що не було ксерокопії паспорта і ідентифікаційного коду, і тому не можна було ідентифікувати, що це за такий позивач. Я не погоджуюся з самим формулюванням звільнення, відповідно, вважаю, що це абсолютно абсурдно, моєї провини немає.
Начальник юридичного управління Чернівецької міської ради Олександр Шиба каже, звільнили Сергія Мартинюка через те, що він неправильно зберігав документи з обмеженим доступом.
Підставою для службового були відповідні подання правоохоронних органів стосовно ведення документації, зберігання документації з грифом для службового користування. Було одноразовим грубим порушенням, яке мало найперше наслідки серйозного репутаційного характеру, друге певні наслідки, які стосувалися елементів як державної безпеки, так і службової інформації.
Раніше Сергій Мартинюк заявляв, що його звільнення з посади є політично мотивованим рішенням секретаря міської ради. Причиною тому називав свою причетність до команди колишнього мера Олексія Каспрука. Натомість Василь Продан жодні політичні мотиви заперечує. Каже, Сергія Мартинюка звільнили за порушення зберігання документів. Секретар міської ради Василь Продан звільнив головну архітекторку міста Наталію Хілько. Цю інформацію нам підтвердив виконуючий обов'язки Чернівецького міського голови. За словами Василя Продана, за результатами службового розслідування виявили численні порушення у роботі головної архітекторки Чернівців, тож вирішив її звільнити. Наталія Хілько була відсторонена від посади з 24 жовтня минулого року.
Було проведено службове розслідування. За наслідками цього службового розслідування прийняв рішення про звільнення. Багато є інших моментів. Тобто людина чистий політик, там політичні заяви. Просто пані Хілько хворіла в певний термін, і тому це неможливо було зробити.
Я повернулася з лікарняного і дізналася, що мене звільнено, коли я перебувала на лікарняному. Обов'язково планую оскаржувати рішення в суді.
І до інших тем. Колишній ректор ЧНУ імені Юрія Федьковича виконуватиме обов'язки директора Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук університету. Сьогодні Степана Мельничука представили колективу. Раніше директором інституту був Олег Ангельський. Він каже, коли дізнався про своє призначення виконуючого обов'язки ректора ЧНУ, запропонував Степану Мельничуку очолити інститут.
Перш за все, Степан Васильович працював довго в цьому інституті. Він очолював кафедру в цьому інституті, це кафедра комп'ютерної інженерії. Ну, і він мав повне право очолити цей колектив, маючи досвід роботи і на посаді ректора, і на посаді завідуючого кафедрою.
На посаді виконуючого обов'язки директора інституту Степан Мельничук буде до виборів ректора університету, які пройдуть у червні цього року. Якщо Олег Ангельський не стане ректором, Степан Мельничук готовий скласти повноваження.
Я тоді піду з цієї посади і буде оголошений конкурс, чи як там вже буде, я не знаю. Ангельський повернеться, якщо його не виберуть ректором, він повернеться. Буде здоров'я, буде це, то, думаю, буду працювати. Професором на кафедру піду.
За контрактом Степан Мельничук мав обіймати посаду ректора до червня цього року. Однак 26 грудня 2018 року заявив, що йде з посади достроково.
Розумієте, ну, якщо б я це не зробив, то виборча кампанія ректора прийшла себе на літній період, на період вступної кампанії і так далі. Це б внесло певний дисонанс в роботу університету. Тому я вирішив на пару місяців швидше написати заяву.
За словами Степана Мельничука, ніяких домовленостей між ним та Олегом Ангельським не було. Рішення щодо призначення виконуючого обов'язки ректора приймає Міністерство освіти та науки України. Сьогодні в Україні стартує реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Зареєструватися на ЗНО можна до 25 березня. Що нового цьогоріч чекає абітурієнтів на тестуванні, розповість Вікторія Танасійчук.
Цьогоріч для бажаючих пройти ЗНО буде три нововведення. Перше стосуватиметься учнів закладів професійно-технічної освіти. Вони будуть проходити державну підсумкову атестацію у формі ЗНО з двох предметів.
Минулого року складали один предмет державну підсумкову атестацію з української мови та літератури. Цьогоріч вони будуть ще один предмет складатимуть. Це історія або математика на вибір. Історія України, кінець ХХ століття, початок ХХІ.
Для випускників, які навчалися у закладах з румунською мовою викладання, при вступі до вишів буде інша система розрахунку порогового балу з української мови.
Після визначення порогового балу склав не склав, для них буде нижчий пороговий бал.
Ну, наприклад, якщо з української мови буде визначено 26 прохідний бал, то для них буде менше, можливо, і 20, може 19 балів.
Ті, хто планують вступати до медичних вишів, торік складали два предмети. Цьогоріч обов'язкових вже три. А це українська мова та література, біологія або хімія, математика або фізика. Починається основна сесія ЗНО 21 травня і триватиме до 13 червня. Цьогоріч 8,5 тисяч буковинських випускників будуть проходити тестування. Якщо абітурієнт не встигне на основну сесію, зможе скласти ЗНО під час додаткової. Під час вступу до вишу можна подавати результати не тільки цьогорічного тестування, а 2018 та 2017 років, окрім іноземної мови. Вікторія Танасійчук, Роман Пилатик, ua Буковина.
91 будинок у Чернівцях є аварійним, 24 з них у центральній частині міста. 250 балконів потребують ремонту. Про це повідомляють у департаменті житлово-комунального господарства міської ради. Ремонтувати їх можуть лише за умови дольової участі мешканців.
На вулиці Миколи Гоголя з будинку номер 6 на тротуар обвалили шматки фасаду та балкону. Віра Брензева живе на другому поверсі. Каже, її балкон в аварійному стані вже 8 років. Спочатку відвалився шматок опори, потім балкон почав розсипатися.
Сипеться із даху, сипеться. Тут багато туристів в центрі, і вони приходять і дивляться, ну, дом в аварійному стані іменно з цієї сторони. А всередині ми робили за свій рахунок під'їзд, там всередині дуже гарно.
Натягнула клейонку, там під ним там ще цей пододіяльник, що якщо буде там сипатися, бо тріщина вон як іде.
Ольга Біленька показує балкон своєї квартири, на нього ступати боїться, каже, може провалитись. Цей чотирьохповерховий будинок розташований на вулиці Кенделя. 2 роки тому частину фасаду утеплили за кошти міського бюджету. На цьому всі роботи припинилися, будинок почав просідати та покрився тріщинами, каже Ольга.
Такими кусками валиться все. У мене було, приходила моя бувша співробітниця і виходила, і прямо позаду неї звідси відвалився такий шмат штукатурки, що це було просто страшно.
Ольга каже, мешканцям будинку запропонували взяти дольову участь в ремонті фасаду.
Як це може бути вигідно? Люди виживають як можуть. Майже в кожній з наших квартир малі діти.
Ремонтувати фасади та реставрувати балкони у місті можуть лише за участі мешканців, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства. За умови, що будинок розташований в історичній частині міста, міська рада може покрити 70% коштів на ремонт. Мешканці сплатять 30%.
Мешканці звертаються до нас, ми пропонуємо замовити кошторисну документацію, визначаємося спільно з підрядними організаціями вартість. Мешканці проводять збори, якщо вони погоджуються приймати дольову участь, ми передбачаємо цей об'єкт програмою «Комфортне місто» для можливості подальшого фінансування. Згідно звернення громадян вже передбачено 72 покрівлі і 76 балконів.
До кінця року у Чернівцях запрацює реставраційна майстерня, каже начальниця відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради Олена Пушкова.
Це якраз ті дрібні ремонти, про які ми говоримо. Це консолі під балконі, це ліпні декори, це реставрація, може бути, металу, реставрація деревини, і гіпсові роботи, якісь, ну, всі структури елементів фасаду, які потрібно буде відновлювати. Зараз вивчаємо базу, де може бути розміщена така майстерня, шукаємо персонал, людей, але основне питання – вони мають бути забезпечені зарплатою і постійним об'ємом робіт.
У 2018 році за дольової участі у Чернівцях відновили три фасади. Міському бюджету це коштувало 1 мільйон 300 тисяч гривень. Також відреставрували 5 балконів за понад 200 тисяч гривень. Дмитро Заня, Сергій Третяк, ЮА, Буковина.
Окружний адміністративний суд Києва заборонив очільниці Міністерства охорони здоров'я України Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я до кінцевого рішення суду за позовом депутата Радикальної партії Олега Ляшка Ігоря Мосійчука.
Ми боремося не з Уляною Супрун, а боремося за життя і здоров'я українців, за нормальну систему охорони здоров'я, за те, щоб кожен українець мав право отримати належну медичну допомогу. Не маю нічого персонально, ні я, ні наша команда до Уляни Супрун. Маємо питання до тієї політики, а міністр відповідач і виконуючий обов'язки за політику, на яку вона проводила до сьогоднішнього рішення суду на посаді виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я.
Поки що ми бачили тільки в ЗМІ про те, що є таке рішення. Ми не бачили на руках документи. Тому я думаю, що пройде трошки часу, і ми тоді розумітимемо про те, які юридичні дії далі буде робити Мінохорони здоров'я і Кабінет міністрів. Чому? Тому що, очевидно, все ж таки працює величезна корупційна система, адже ми всі прекрасно розуміємо, що медицина – це приблизно 100 мільярдів гривень із державного бюджету.
Ще чотирьох кандидатів на посаду президента України сьогодні зареєструвала Центральна виборча комісія. Це Сергій Носенко, безпартійний, на вибори іде як самовисуванець, засновник громадської організації «Розвиток». Віктор Кривенко, голова партії «Народний рух України» з березня 2014 року і дотепер є радником міністра фінансів, колишній помічник генерального директора державного концерну «Укроборонпром» Сергій Кривонос від партії «Воїни АТО», нині перший заступник командувача сил спеціальних операцій, та Руслан Ригованов на вибори іде як самовисуванець безпартійний. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:30 на ЮА Буковина. Дочекайтесь.